Зміни завжди лякають. Навіть якщо ми знаємо, що вони необхідні для нас, перший крок буде завжди найважчим. Коли все знайоме нам залишається позаду, ми ніби ступаємо в туман. І цей туман лякає нас. Сьогодні я поділюсь м'якими способами, які допомагають мені приймати зміни навіть тоді, коли невідомість виглядає страшною. Зміни – це природньо, це частина життя. Часом ми намагаємось стримати старе, навіть коли воно вже не приносить радості та користі. Але зміни – це природній процес. Як пори року змінюють одна одну, день змінюється іншим днем, так і наше життя поступово оновлюється. Коли я це зрозумів, стало легше відпускати те, що має піти, залишатися в минулому. Не намагайтеся контролювати все. Я часто відчував тривогу, тому що намагався контролювати кожну дрібницю. Але життя – це потік. І в цьому потоці не завжди можливо тримати все під контролем. Іноді, як би це не звучало, наймудріше рішення – просто довіритись руху, відпустити руль. Робити маленькі кроки в новому напрямку. Не обов'язково змінювати все одразу. Зразу і не вийде. Один крок, одна надія, одна розмова. Коли я дозволив собі рухатись маленькими кроками, зміни стали менш страшними. Знаходження підтримки. Книги, люди, спільноти. У важкі моменти підтримка допомагає не зупинятися. Це може бути добра книга, розмова з другом або навіть відео, яке надихає, те, що надає тобі натхнення. Ми не мусимо проходити зміни самі. Завжди є хтось, хто може бути поруч і далі. Пам'ятайте, що зі змінами завжди приходить щось нове. Зміни приносять не тільки втрати, а й нові можливості для нас. Я навчився вірити, що кожна невідомість приховує новий початок, нову можливість. Навіть якщо зараз цього не видно, з часом усе стає на свої місця. Якщо вам важко приймати зміни, знайте, що це абсолютно нормально. Ми всі цього боїмось, але водночас це стає невід'ємною частиною нашого зростання. Пишіть в коментарях, які зміни вам далися найважче. Підписуйтесь на канал, якщо хочете більше відео, де можна знайти підтримку та спокій. Крок за кроком ми приймаємо зміни разом.